Жив у постелі колись там пророк, коли посуха прийшла на людок, звершував він не одні чудеса, у Божій славі здійняв небеса. Нехай радіє сьогодні земля, у твоє свято пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Укріпи віру у наших серцях, завжди показуй нам праведний шлях, щоб ми з Богом по всі дні жили, нас добрим словом ти благослови. Нехай радіє сьогодні земля, у твоє свято пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Дай своїм людям живої води, нас до правди святої веди. Хай буде чутно ця пісня здаля, у твоє пам'ять, пророче Ілля. Нехай радіє сьогодні земля, у твоє свято пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Нехай радіє сьогодні земля, у твоє свято пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви.
Благословенно царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Жив у постелі колись там пророк, коли посуха прийшла на людок, звершував він не одні чудеса, у Божій славі здійняв небеса. Нехай радіє сьогодні земля, у твоє свято пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Укріпи віру у наших серцях, завжди показуй нам праведний шлях, щоб ми з Богом по всі дні жили, нас добрим словом ти благослови. Нехай радіє сьогодні земля, у твоє свято пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Дай своїм людям живої Води, нас до правди святої веди. Хай буде чутно ця пісня здаля у твою пам'ять, пророче Ілля. Нехай радіє сьогодні земля у твоє свято, пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Нехай радіє сьогодні земля у твоє свято, пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. У пустелі колись там пророк, коли посуха прийшла на людок, звершував він не одні чудеса, у Божій славі здійняв небеса. Нехай радіє сьогодні земля у твоє свято, пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Укріпи віру у наших серцях, завжди показуй нам праведний шлях, щоб ми з Богом по всі дні жили, нас добрим словом ти благослови. Нехай радіє сьогодні земля у твоє свято, пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Дай своїм людям живої води, нас до правди святої веди. Хай буде чутно ця пісня здаля у твою пам'ять, пророче Ілля. Нехай радіє сьогодні земля у твоє свято, пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Нехай радіє сьогодні земля у твоє свято, пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Нехай радіє сьогодні земля у твоє свято, пророче Ілля, достойний слави і честі хвали, ти всі, пророче, прийми молитви. Нехай радіє сьогодні земля у твоє свято, пророче Ілля.